Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні ми з вами поринемо у світ французького кіно і розглянемо найкращі романтичні комедії останніх двадцяти років. Я люблю французькі комедії за легкість, емоційність і вміння знаходити цікаві та смішні сюжети в повсякденному житті. Фільми з добірки обов'язково подарують вам гарний настрій і теплі емоції. Тож ласкаво просимо у світ французької романтики. Кохання на кінчиках пальців. Це чарівна романтична комедія, яка переносить нас у Францію п'ятдесятих років. У головних ролях Дебора Франсуа і Роман Дюріс. В центрі сюжету дівчина Роза, яка живе у провінції разом із батьком та має вийти заміж за сина місцевого механіка. Роза влаштовується секретаркою в страхову агенцію, якою керує Луї. І виявляється, що вона має талант до швидкісного набору тексту. Луї починає навчати її сліпому набору за власним методом і готує до національних змагань. Поступово між ними зав'язуються романтичні стосунки. Фільм яскравий, легкий, має особливий візуальний стиль. Стрічка одержала п'ять номінацій на премію «Сезар». Наступний фільм «Закохані невротики». Це французько-бельгійська романтична комедія Жан-П'єра Амері. У головних ролях Бенуа Пульвард та Ізабель Кере. Анжеліка – дуже сором'язлива дівчина, яка працює шоколадницею та обожнює свою справу. Жан Рене – дуже сором'язливий власник шоколадної фабрики, яка от-от збанкрутує. Обидва страждають від своєї сором'язливості та відвідують психотерапевта. Анжеліка влаштовується на фабрику. Улюблена справа об'єднує їх та допомагає подолати сором'язливість. Це наймиліший фільм, який я коли-небудь бачила. Тонка гра головних героїв. Фільм зворушливо показує розвиток стосунків сором'язливих людей. Яскравий, красивий, дуже приємний фільм. Ізабель Кере отримала за свою роль номінацію на премію «Сезар». Наступний фільм «Прекрасна епоха». Це романтична комедія Ніколя Бедоса, головні ролі в якій виконують Даніель Отей, Гійом Кане і Фанні Ардан. Даніель Отей грає Віктора, немолодого чоловіка, який переживає кризу у стосунках із дружиною Маріанною, з якою вони прожили разом сорок років. Віктор зустрічає Антуана, власника компанії, яка дозволяє своїм клієнтам здійснити подорож у часі і відтворює пам'ятні події з їхнього життя. Віктор хоче повернутися у момент, у якому він зустрів Маріанну, сподіваючись відновити забуте кохання. Фільм дуже оригінальний, цікавий, гарно знятий. Прекрасний акторський ансамбль. Фільм отримав три премії «Сезар». Як одружитись і залишитись неодруженим. У головних ролях Ален Шаба і Шарлотта Генсбур. В центрі сюжету сорокатрирічний холостяк Луї. Він має престижну роботу парфумера, квартиру та цілком задоволений своїм життям. Також він має п'ятьох сестер і матір, які про нього дбають. Сестрам набридає дбати про брата, і вони вирішують одружити його. Однак Луї не прагне серйозних стосунків. Він укладає контракт із сестрою свого найкращого друга Еммою. І вони починають удавати закохану пару. Хоча насправді терпіти один одного не можуть. Але згодом у них з'являються романтичні почуття. Це легка і приємна комедія. Виконавці головних ролей отримали за свої ролі номінації на премію «Сезар». Наступний фільм «Серцеїд. Повернення героя».
Це франко-бельгійська історична романтична комедія, головні ролі в якій виконують Жан Дюжарден і Мелані Лоран. Події відбуваються в Бургундії в часи наполеонівських війн. Капітан Новіль оголошує про свої заручини з Полін, чия старша сестра Елізабет вважає його брехуном і шахраєм. Перед весіллям капітан отримує наказ повернутися до свого підрозділу, який вирушає проти Австрії, і від'їжджає, пообіцявши писати щодня. Листів немає, і Полін починає хворіти від переживань. Щоб підбадьорити сестру, Елізабет починає підробляти листи від нього. Це триває деякий час, і згодом Полін одружується з іншим. Через деякий час Невіль повертається. Фільм легкий і дотепний. Наступний фільм «Ніжність». Це романтична комедія, знята за одноіменним романом. У головних ролях Одрі Тоту і Франсуа Дам'єн. В центрі сюжету Наталі, яка після смерті коханого чоловіка з головою поринає в роботу. Три роки вона проводить у жалобі. Якось до неї чіпляється її шеф, який пропонує їй стати його коханкою. Однак вона відмовляється. Одного дня Наталі раптом цілує свого колегу Маркуса. Для неї це нічого не означає, але для Маркуса це стає визначною подією. Він вирішує будь-що домогтися прихильності Наталі. Фільм дуже зворушливий, милий, тонко передає почуття героїв. Фільм отримав дві номінації на премію «Сезар». Далі в нас йде «Коханець напрокат». Це комедія Давіда Моро, головні ролі виконують Вірджинія Ефіра і П'єр Ніні. Аліса працює редакторкою у глянцевому журналі. Головний редактор говорить їй, що має іншу кандидатуру на її місце, бо вона занадто нудна, щоб керувати виданням. Щоб продемонструвати всім, що вона вміє розважатись, Аліса заводить роман зі студентом, який на двадцять років молодший за неї. Проблема в тому, що студент і справді в неї закохується. Фільм легкий і приємний, те, що треба на вечір. Наступний фільм «Артист». Це романтична комедія Мішеля Азанавічуса, знята в стилістиці німого кіно. У головних ролях Жан Дюжарден і Береніс Бежо. Події відбуваються в Голлівуді наприкінці двадцятих, початку тридцятих років. В центрі сюжету відносини починаючої молодої акторки та немолодої зірки німого кіно в епоху появи звукового кінематографу. Фільм отримав п'ять премій «Оскар» і низку міжнародних премій. Фільм надзвичайний, чудово показано світ кінематографу, неперевершена акторська гра. Дуже раджу. Наступний фільм «Кохання з перешкодами». У головних ролях Софі Марсо і Гад Ельмалех. В центрі сюжету історія кохання двох людей, які ведуть зовсім різний спосіб життя. Саша – джазовий музикант, який обожнює нічне життя та зацікавлений в необтяжливих стосунках із молодими дівчатами. Він не бере на себе жодних зобов'язань і боїться заводити дітей. Шарлотта – матір двох дітей, яка вже двічі була одружена і розчарувалась у чоловіках. Це легкий приємний фільм. Софі Марсо, як завжди, на висоті. «Кохання не за розміром». Це франко-бельгійська романтична комедія, головні ролі виконують Жан Дюжарден і Вірджині Ефіра. Діана – адвокат, яка кілька років тому розлучилась. Колишній чоловік переслідує її та вмовляє повернутись до нього. Якось вона забуває в ресторані мобільний телефон і отримує дзвінок від Олександра, приємного й дотепного чоловіка, який знайшов її телефон і хоче повернути його. Вони домовляються про зустріч. Діана має великі очікування, однак виявляється, що Олександр дуже низький на зріст. Це легкий і смішний фільм, який показує, що жодні упередження не можуть стати на заваді справжнім почуттям. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!